У вересні Україна отримає від Канади військову допомогу на понад 1 мільярд доларів США. Ці кошти підуть на постачання дронів, боєприпасів та бронетехніки. Про це оголосив прем'єр-міністр Канади Марк Карні під час святкування Дня Незалежності у Києві. Карні нагадав, що в червні під час саміту G7 Канада пообіцяла надати додаткові 2 мільярди доларів військової підтримки, і більше ніж половина цієї суми вже наступного місяця буде реалізована у вигляді озброєння для України. Виступаючи, він підкреслив, що Канада завжди буде поруч з Україною, адже країни поєднують тісні зв'язки через велику українську діаспору. Прем'єр наголосив, що Україна неодмінно здобуде мир, але нагадав, що диктатору РФ Володимиру Путіну довіряти неможливо, тому сильна армія залишатиметься запорукою безпеки країни. Карні також зазначив, що мир не можна вважати чимось гарантованим, його потрібно захищати і утримувати. За його словами, важливо зміцнювати обороноздатність України навіть після завершення війни, адже лише так можна гарантувати безпеку. Окрім цього, він повідомив, що Канада активніше долучиться до роботи коаліції з повернення українських дітей, аби всі вони змогли повернутися додому.